Нарешті прозвітуються депутати обласної ради. Ну, перше, давайте. Я рік тому назад говорив і зараз повторюся, не міський голова вказує, зобов'язує, визначає звіт тієї чи іншої служби людини і тому подібне. А тим більше депутатів обласної ради. Їх у нас двоє є, ви знаєте, Ареф'єв Сергій і Кунгурцева Вікторія. Якщо ми в черговий раз, особливо політичні партії, проявлять ініціативу не лише для того, щоб черговий раз десь пропіаритися на телекамеру, а дійсно доведуть до логічного завершення процедуру відповідно до законодавства, якщо з їхнього боку, зі сторони депутатів, не буде бажання самим зініціювати, то і в такий спосіб це можна зробити і заслухати депутатів обласної ради. Бо якщо ми не будемо цього робити, ми будемо в черговий раз знову при виборах ще когось обирати, потім знову будемо розповідати ситуацію.